Привіт, друзі! Вітаю тебе на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові відео на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Ну а сьогодні ми поговоримо про те, чому мені вигідно бути жертвою і чому мені вигідно не йти від аб'юзера. Так, вам не почулось, але слово саме вигідно. Дуже часто в моїй практиці приходять клієнтки і говорять про те, що ну я хочу від нього піти, але зараз не на часі, але він хворий, але він без мене пропаде, але в нас діти, але в нас шлюб. І знаходять мільйон-мільйон причин при цьому всьому, що постійно повторюють, що він погано до них ставиться, він їх ображає, він їх принижує, він, можливо, б'є, можливо, застосовує фізичне чи психологічне насилля. І коли я запитую, так чому ти не підеш? Жінки б'ють себе в груди і кажуть, ви не розумієте. І ви знаєте, я дійсно не розумію. Тому що я не розумію, для чого виправдовувати насильство, для чого виправдовувати аб'юзера, якщо все зрозуміло, вам це просто вигідно, вам це просто зручно. І зараз я поясню, чим саме. Ну, по-перше, мені вигідно його рятувати. Мені вигідно на його фоні бути мать Терезою, яка його рятує від алкоголізму, поганої роботи, поганих заробітків, ненависної матері і будь-яких інших причин. Тому що там я просто месія, там на його фоні я виглядаю просто найкращою жінкою. І потім, коли я збираюся з подружками на вино, мені є про що з ними поговорити, тому що там я вивалюю про те, як сильно я страждаю в цьому шлюбі і яка я молодець, що з цим справляюсь. Дівчата, впізнали себе? От просто зловіть себе на думці про те, що саме ви обговорюєте, коли зустрічаєтеся зі своїми подружками на бокал просеко. Ви ж просто міряєтеся здобутками за тиждень, хто краще на цьому тижні рятував свого чоловіка, чи хто краще доглядав за дітьми, чи хто краще, не знаю, закрив план на роботі. І як сильно вас все їбало, і як сильно ви втомилися, і як сильно вас все дістало. Але при цьому всьому ви не виходите з цих стосунків, ви не покидаєте погану роботу, ви не перестаєте дружити з людьми, які вас дратують чи не поважають, ви не перестаєте спілкуватися з сім'єю, яка постійно вказує вам, що робити, маніпулює, шантажує і т.д. і т.п. Ви залишаєтесь там в цих стосунках, тому що вам це зручно. Тому що там в цій позиції можна бути жертвою. А жертві завжди достаються всі лаври. Жертву завжди жаліють. І нам подобається, коли нас жаліють. Нам класно, тому що тоді ми маленькі діти. Тоді ми ніби впадаємо в цю дитячу інфантильну позицію, де ми кажемо: Боже, так тяжко, але я справляюсь, я молодець, похваліть мене. Знайдіть мені в світі мільйон причин, де я докажу, що я класна, що я справилась. Питання тільки в тому, що і кому ви постійно доводите. Кому це потрібно? Хто той звір, який постійно на вас нападає, від якого постійно треба захищатись? І ось це одна із таких основних вигод в тому, чому ми не покидаємо аб'юзивні стосунки, погані роботи і т.д. і т.п. Просто нам так легше. І ви знаєте, в цьому відео я могла б розказати вам дуже-дуже-дуже багато ще таких причин, але насправді їх настільки багато, що це відео може затягнутися на одну годину, а я би не хотіла вас нагружати такою масою інформації, бо мені здається, що навіть після перегляду цього відео ви вже багато про що задумались. Тому наступні причини вигод бути з аб'юзером я розкажу вам в наступному відео. Па-па!